Жека, а повідкривай, хай провітриться трошки все. Тут такий затхлий трішки, повітря таке. От.
Його зараз продує, буде сидіти нить, що заболів.
Як не... Що не? Ти що, охуєв? А ну торт постав назад, нахуй.
От там відкрий.
Не, бля, ще їбанулись сюди, бля. Женя, розкажу історію. Бородатий хуй, поспорив з цим Женєю. Що він скине скільки кілограм?
6,5. А, давайте розкажемо, нехай знають.
6,5 кілограм. Просто щоб, ні, просто ходить вийобується чоловік. Каже, за місяць скину 6,5 кілограм. Якщо не, брею бороду нахуй. Скільки скинув за місяць?
Та він навіть не важився вже. Блядь.
Ну, по-моєму, набрав даже. <laughs>
Так давай його побриємо в прямому ефірі.
А ти не брив його ще?
Ні, він не брився.
А чого не брився? Він ж проїбав.
Ну я просто добрий.
Ти що, долбойоб? Женя, вітаю тебе, ти допиздівся.
Ніхуя.
Чат, ви хочете, щоб ми його побрили в прямому ефірі?
Ну, він це проспорив.
Це абсолютно чесний спор був. Він пішов в зал два рази, блядь.
Ні, ну він трішки побільше ходив.
Трішки походив.
Через день я в залі був. Разом з тобою, які.
Скільки днів, скільки раз ти був в залі, скажи мені?
Ну, 2 тижні по 3 рази на тиждень він, по 3 рази на тиждень він ходив.
О, а потім я на 2 тижні заболів. Куда? Який спорт?
Яких 2 тижні він болів, блядь?
Ну а скільки?
4 дня, блядь.
Да, в пізду.
Ну, питання в іншому. Тример у тебе є чи немає?
Жень, треба купити тример. А це прям тример, ну йому ж треба спочатку, наверное, ножницями хуйнути.
О!
Чи як?
Мабуть, спочатку ножницями.
Машинка, типу, має.
Ну, машинкою, а потім, ну і потім уже наголо.
Машинка, тример. Фу, такий уйобок він буде.
Ти побачив, що тобі покращує настрій? Коли комусь погано.
Да, мені класно стало. Єбать класно стало зараз. Вау.
Коротше, ми ж говорили про те, що можна, звичайно, хіхікати з друга в той момент, коли він тільки починає, але в моменти складні найкраще, що можна зробити, це, звичайно, разом з другом підйобувати когось іншого. Тому <clears throat> цей день настав. Я вам показую фотографію Жеки до. Ось такий Жека. У нас є з собою прекрасний набір. Значить, от він. Значить, всі можливі насадки, які тільки можна було знайти. От вони. Ну що, бриєм Жеку?
Я буду лежати наступне. Сьогодні і завтра буду лежати просто.
Я розумію, що в тебе енергії не дуже багато, але хочу тобі сказати, що у тебе зараз аура не дуже позитивна, якщо чесно.
Да, я знаю.
От. Я хочу якось її трішки оживити, спробувати.
Спробувати, може, взагалі не буде нічого.
Давай побриємо Жеку.
Давай зробимо все. Просто брийте його.
Ні, я хотів, щоб ти брив.
Я не хочу його брити. Це ваш спор. Ні, я хочу, щоб тебе брили, а щоб не я це робив просто.
Ну, я думав просто, дивися. Штука в тому, що брити можна ж по-різному. Є <clears throat> різні зачіски вус і тому подібне. У нас є різні варіанти. От. У нас є отакий варіант.
Ні, на камеру.
У нас є отакий варіант. Отак його можна.
Угу.
Можна ось так. О, диви, як красиво.
Угу.
<laughs> От такого Жеку, уявляєте? Фішка в тому, що ми його добриємо наголо.
Да.
Але в процесі ми можемо зробити багато форм. І чим більше з цих форм ми зробимо, за кожну форму я доначу.
А чекай, що це таке красиве таке йде вже?
Оце красиво?
А що, ну це на.
Це по-вашому... Це красиво?
Ну, це не хуйово.
Ну окей, оце нормально. Ну, але ж подивіться на цю красоту. Давай, Жак, розстелимо красиво.
Де подивитися холодильник?
Зараз, значить, готуємо місце. Отак ти будеш сидіти. Отут прекрасно, да, щоб він сидів?
Прямо перед камерою?
Угу. Ну, давай ставити стілець. Пане Євген, сідайте.
Бо що, я брити, Жек?
А?
Побриєш його?
Так я думав, що ти будеш.
Йому треба.
Я не хочу.
То давай ти.
Ні.
Ти виграв спор. Я не при чому. І при чому, що я не
Так там же ж.
Ну, давай відволічешся чуть-чуть.
хочу. Не хочу.
Ну, будь ласка.
Ну побрий ти його, Жек. Це твій спор.
Там... Ні, так там же ж є ж для тебе ця інструкція.
Ладно.
Ти зрозумів, в чому був смисл? В тому, щоб, ну, ми ж домовлялися наголо побритися.
Угу.
Так.
І ми ну, що я думав? Ми, по ходу, я тобі даю 10 варіантів, і чим більше ти зробиш до моменту, поки ти збриєш наголо, кожна стрижка 1000 гривень на збір. Поняв? Ти не зможеш зробити всі 10, але якусь кількість цих ти зможеш зробити. Що ти?
Диви, якщо ти зараз от'їбешся від мене, то давай стрижеш ти і кожен я доначу.
Зламав систему.
Донатиш за кожну, яку ми зробимо.
Да.
Так, з якої тоді починати?
Дай мені. Я тобі розставлю зараз.
На. Давай, розстав, що за чим брить. Зараз ми підберемо все.
Ну, перший, понятно, що це оце. Блядь, ні. Понятно, що це оце.
Ти зрозумів? Значить, починаємо ми з цього. Спочатку Жека буде ось такий, потім Жека буде ось такий, потім Жека буде ось такий, а потім ми наголо все збриємо. Давай, Жека, сідай, поїхали. Ми зробимо красиво спочатку. Міш, посиди хоч поруч, не лежи на диванчику.
Я отут, мені дуже добре.
Іди до нас. Ну, іди до нас.
Ну, що мені там. Куди мені туди?
Он тут в тебе є твій.
Можеш на ту сторону перекинути якось?
Зараз все перекинемо. Іди сідай.
Ти правильно насадку взяв? Ти знаєш, як це робити? Ти колись це робив?
Так, я ж сам себе брию весь час. Не переймайся. Дивись, я думаю, просто...
Запомніть мене таким.
Боже, ти як уїбан будеш.
А так, стоп.
Клас.
Ну ти ще...
Який клас.
Тримай.
Блядь, Миша, спасибо за поддержку.
Тримай мені те, що буде. Мені ж треба розуміти, що робити.
Олег, а що я буду уебан? Прическа у нас почти одинакова. Я буду майже як ти.
Це треба...
Жень, ну давай.
Дивись як.
А ти ж десь побачив, показував фотку без бороди, ні?
Давнішню скидав.
Господи. Блядь, там якась білка, мені здається, може жити уже без проблем.
Все, в тебе вже нема бороди.
Покажи. Дай подивлюсь.
Так ти дивиш на себе прямо.
<laughs> Это пиздец.
Ну дивись, зараз ну, щас.
Дайте я в кульочок зберу те, що осталось.
Чекай, не спіши, що ж ти пан бачиш?
Да. Отак треба залишати.
Ти вуса йому не чіпай.
Так вуса я її не чіпаю.
Тільки що так дирнув там.
І бакенбарди, да? Тож звідсіля так до вус.
Ну от, оце залишаємо і ось це залишаємо.
Бачиш? Да.
Ось тут у нас лінія.
Фу, їбать воно розвалює. Єбать воно вже на полу, Женя.
Хто брив, то і прибирає. Я... <laughs> Глянь, глянь, позбривав все, що таке можна.
Та все красиво.
<laughs>
Диви, який в нього другий подбородок, оказується, є. Ахуєть.
Диви, ну, а тобі він схожий на, ну, цього солдата якогось.
А як?
На сударя якогось.
Не дивись, Австро-Угорської імперії якийсь, знаєш, типу.
Да.
Давай так, щоб не було видно.
Ну, ти.
Це такий, блядь, Логан з Житомирщини, поняв?
Женя не шиє, кажуть.
Він аж плаче, в те сльоза є, да. Прикинь, в нього сльоза є.
Та брехуха ти, яка сльоза.
Ось, дивись, іди.
Та знаєш, він все одно не повірить, зараз скаже, що я притворяюсь.
Оце око подивись.
Ну, дивися, по-перше, давай глянемо.
Бачиш?
Красиво виглядає все.
Мені тепер людей погані.
Тобі треба до всіх звертатися сударь. Мені здається.
Да.
Бля, тебе хоч трошки боялись, коли в тебе борода була. Зараз
Зачмирять.
тебе будуть нахуй слати, блядь.
Що не день, то напад.
Йому треба не на машині їздити, а на ці, знаєш, на бричці.
На велику будеш хуярити.
Пошту роздавати.
Так, а другий варіант?
А, пиздец.
Михайло, де другий варіант?
Показую.
Педро пишуть нахуй.
Перший у нас схожий вийшов?
Педро Паскаль.
Ні.
Ні, там треба ще
Що?
Зроби тоненько, бачиш, щоку забери.
щоки забрати.
Ага, а другий варіант там, покажи другий варіант, щоб ми потім на другий не провтикались.
Главное, щоб мама не побачила.
Блядь, <laughs> що ж таке, блядь?
Ні-ні-ні, це ще. Покажи його, щоб ми...
Міша, соберись.
Ага, тоненьким зробити ось тут, ти маєш на увазі?
Жень, щоки йому обери оце.
Отут по скулам лише полоску.
Поняв, що треба зробити?
Ага, ось так, типу.
Ну дай в тебе знизу дивись, скільки там ще.
Зараз красивенько тут отак оформимо. Так, друга.
Це все підходить?
Ну, мені здається, ну, у тебе немає тут стільки, в тебе вуса стільки тут не доростає.
Ну.
Що ти можеш зробити з цим?
Не доросли.
Ну йому би вибрати, знаєш, під станочок оце що. Все. Чи принести. А, ось о, Philips One Blade є.
А що ти думаєш, що воно візьме?
Да.
Вчора делали рекламу, давайте ще раз, Міша.
Тільки, Жень, дивись.
Міша, інтеграція, наоборот.
Як?
Знизу і проти входа, поняв?
Не боляче?
Ні, все норм.
Та вона те ж саме бере. Ти бачиш, так само, як і було. Вона не дає більше.
Дай.
Зараз мастер сделает.
На.
Дивись.
Так ти не жалієш йому шкіру взагалі.
Вона
Вообще, вообще.
Тобі не боляче?
не бере. Вона шкіру нічого не робить.
Да нормально все. Не, нормально все.
Так роби. В чотири роки.
В дві руки.
Та похуй.
Що? Та дороби уже, ну.
Нормально, оце обрати треба було, бачиш?
Золото Карпат.
А тепер постав поруч фотографію. От його.
Степан Гіга, блядь.
От. <laughs>
Сховай, Женя, ну, пожалуйста, сховай.
Клас.
Диви, трішки різні люди. А покажи другу. Угу.
Блядь. Ну, вона буде не алло.
Оце залишаємо.
Диви, ти зараз їдеш стригтись, отак бока забираєш.
Ага.
Акуратненько.
Стой, стой.
Це ще з мене 3000 за тебе, блядь. Да? <laughs>
То давайте побрию. Ой, пострижем зразу. Не, я ебал, я вам не доверяю.
Ну давай, Жень.
Не-не-не, я не подумав, блядь.
<laughs>
Не, я бы его хотя бы бока забрал.
Да. Бока було б топ. Та ні, куди? Без ніхуя, які там переходів не буде. Тільки підземні тобі їбанем нахуй.
Ей.
Да, я тобі красиво ж його добрию вже, щоб все виглядало адекватно. От ти прикинь, весь день стоять, ти працюєш. Ну, типу, тобі, я не уявляю.
Да.
От це треба дуже сильно любити цю штуку.
Барбери.
Що воно стоїш на похуях собі, воно їбашиш, блядь, станком.
Да, на похуях, на цілий день на ногах, блядь.
Що, пішли вуса робити тобі.
Ну, може.
Цю є. Ця є.
Блядь.
Все. Все, хорошо.
Похоже, чат?
Алло.
Ну да, чи тебе тут лишаємо попід'їдало отут, але...
Ну і нагадуємо, що було до. <clears throat> Я не знаю чого, але мені, ну, типу, подобається, що, ну, типу,
Що саме тобі подобається?
коли ти без бороди, це красиво. Чого?
Чат, вам нравится без бороди?
Чекай, а що ми зараз робимо? А.
Чаплин.
Дивись, по-перше, ось вуса. Дивись, з вусами тобі окей. А ну-ка, глянь на мене.
Та мене вуса нормально не ростуть. Якщо вони були б густі, то може було б і заєбісь.
Ні-ні, тобі буде норм, ми зараз лишимо тобі там два цих.
Під школою дітей ждав.
Чого?
<laughs> Ну, подивися, як він виглядає. Ні, тобі ні? Він схожий на дядю Валеру. Все ж, дядя Валера.
Трудовик со школи.
А трудовик, да.
Блін, може так залишити? Диви, як класно.
Я тебе збривай давай.
Офігенно! Ні, вам так не прикольно? Що, збриваємо вуса, точно? Тобі не подобається?
Не, ну там же ж третій варіант ще є.
Чаплина надо.
Не, Чапліна хуяром і потім під ноль його, конечно.
Чарлі Чаплін, що ви хочете?
Ні, з вусами було лучше.
Пизда, то як два якихось нахуй.
Це ні, це Розбривай, блядь, бо зараз, блядь, на скрізь.
Бля, збривай, бо піздець. Бля, як він так щоб в нього так отут на цій хуйні росла?
Це треба робити, можна зробити. Я їбав рот.
Тако прям тут, блядь.
Це я. Може йому пересадку волосся от сюди зробити? <laughs>
Де там та дівчинка, яка писала, що я нравлюсь?
Вона вже заблокувала тебе.
Жек, є проблема. Через те, що у тебе була борода і вуса, не було видно, що у тебе насправді половина всього росте із носа.
<laughs> Це отак ішло, отак, да, все.
Там так... О, все, дивися, так красивенько. Глянь, дивися.
Ой, кошмар.
Ти дуже свіженький.
Давай тоді під станок.
Я не знаю. Станок?
Ти вже сам побриєшся вже, пацаночок, ніхуя себе, блядь, устроїлися, блядь.
Ніхуя.
Ну давай, я тут добрию тобі красивенько.
Та нормально, Жек, я думав, геть як уйобок буде. Красивий, красивий, блядь.
Ну, красиво.
Ні, реально.
Я ж казав, що я
В тій, сука, бороді ходиш як грязний щось. Чи ще атмосфера грязна в тебе, сука, вокруг тебе.
От чуть тут
Ні, ну всі в чаті пишеш, що ти уйобок, але <laughs> це одиниці. Ну ти тепер взагалі не внушаєш нічого. Тобі хочеться як по лапах попрацювати.
Ні, нормально.
Я просто хорошо, диви, красиво, ти як свіжайший. Сука, свіжий нахуй, бачиш?
Ну він прямо максимально свіженький, дивись.
Свіжий, ти свіжачок, фух-фух, диви, ахуєть.
Дивись, от. Ну, Жек. Ну, ні, в сторону не повертайся, тут якби одразу.
Да, диви, ти худіший став.
Куди? На чому?
Подивись, блядь, подивись.
Правда лучше так?
Ну да.
Зараз нам.
<laughs> Ні, по-перше, це борода була уїбанська.
Угу.
Охуєнно, їй треба було просто.
Ну, треба було.
Я тут, блядь, тиждень.
Ну, тобто,
Так ми і так і зробили.
диви, красиво все виглядає.
Женя.
Ти зараз стрижку їбанеш з переходиками, фух, акуратно тут коротко їбанеш.
Да?
І все.
Буде чітко.
Жеку на вагі. О, точно, я тоді ж тут. А ну.
Блін, ми могли зважитися до і після життя, скільки це...
Це грам 20.
Так.
Ти що, гониш?
Борода, що там?
Що, обережненько вставай.
Подивися на себе.
Давай зараз приберу.
Так воно ж не важно ніхуя, дивись. Що тут, блядь? Нормально, шек свіжий став. Конечно, блядь.
Ну що, з мене донат на банку 3 і з тебе 3.
А що з тебе три?
А чо ні? Я свою трошки закинув.
Да. Зараз. Я тоже.